Слухайте, а може, досить вже про це мовчати? Це так гарно, коли в жінки довге, гарне, доглянуте волосся. Але чого, бляха, дівчата, ви всі не кажете, що це маленька смерть? Кожні 2 дні мити, чесати, сушити те волосся, а потім тако проведеш рукою, і ще постійно тобі два волоска вилізе з голови. Таке враження, що я лиса скоро буду. Костя кожен день зі своїх трусів витягує мінімум одну волосину. А вона зараз юка сантиметрів 40 або 50. Уявляєте, як воно йому там все ріже? Як же мене бісить, що це волосся вимагає стільки часу, ти от його миєш, складаєш, а воно лізе і лізе, лізе і лізе. Ходиш на вулицю, коли воно ідеально рівне, тільки вийшла, воно вже зараз юка стає все хвилясте і запутане. І ти знов будеш його чесати 20 минут, поки не вилізе 10 волосин. Так що мати, бляха, довге, гарне, доглянуте волосся, а ще якось його вкладати, заплітати, це взагалі нереальне просто досягнення. Давайте нарешті визнаємо це досягнення цих людей і будемо їм голосно просто аплодувати. Коли бачу пост в дівчини, що в неї довге волосся отаке до сраки, і що воно гарнесеньке отаке лежить, я думаю: бідняжечка, скільки ти його вичісувала перед тою фоткою? Тому що я знаю, що це таке. Ще ж є дівчата, які мусять мити ту голову кожен бляха-муха день. Давайте нарешті визнаємо просто, яка це величезна робота. Сижу і думаю: Вітa, ти ж з дитинства мрієш про ту косу до пояса. Але, бляха-муха, я поки відрощу те волосся, я просто вмру з тим миттям і з тим сушінням. А воно гарно, але це важко, йо-майо. Розкажу вам про такий свій невеличкий грішок. Я навіть інколи подумаю, щоб я далі не відрощувала те волосся, а просто зробила карешечку. І не маятись тою всією херньою і не дратуватися кожні 2 дні. Але це, звісно, просто думки. Насправді я хочу дуже довге, ще довше на сантиметрів 15 волосічко. І тоді я буду повністю щаслива. І обстрижусь на лисо.